Доброго ранку, мої любі малята! Дуже рада вас бачити на сьогоднішньому занятті. Ми завершуємо наш тиждень, який був присвячений воді. І сьогодні з пластиліну ми зробимо дуже цікаву аплікацію. Але перед цим я вам пропоную підготувати наші ручки, пальчики, так, до роботи, зробити для них розминку. Тож, готуємо наші ручки, складаємо долонька до долоньки і повертаємо їх ось так до себе. Починаємо. Світить сонечко привітно. Робимо ось такі рухи ручками. Далі повертаємо їх до себе. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квітку колихає. Колихає, так, з'єднали знову. Вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Молодці, малята, тепер ми готові розпочинати. Що ж нам з вами знадобиться для роботи? Перше, це листочок картону, так, синього або блакитного кольору. Далі, звичайно ж, це пластилін, так? Ножичок для того, щоб нам було зручно відокремлювати шматочки пластиліну та дощечка. Для початку нам з вами потрібен зелений колір. Ми можемо взяти будь-які відтінки зеленого. Ось, бачите, наприклад, в мене є ось такі різні кольори, а можемо взяти один. Дивіться, що ми робимо. Ми відокремлюємо від великого шматочку пластиліну ось такі невеличкі, приблизно такого розміру. Гріємо його гарненько в ручках. І потім рухами вверх-вниз, так, якщо ми робимо це в ручках, якщо на дощечці, то ось так, вперед, назад. Робимо ось таку смужечку. Тепер дивіться, ми її приклеюємо ось на наш аркуш картону, гарненько приліпляємо, притискаємо, можемо, ось, це наші водорості, гарненько притискаємо, можемо зробити як рівно, рівно приклеїти, так, так, і ось так хвилясто, ось таку гарну рисочку зробити, таку як хвиляста лінія, так як зигзаг у нас. Ось таким чином. Далі беремо так само і робимо декілька різних водоростей. Можна зробити, знову ж таки, різного кольору, так, зеленого. Можна взяти зелений різних кольорів. Так буде навіть гарніше. Гріємо його гарно, мнемо в ручках, так, щоб він нагрівся і розм'як. І потім з нього робимо смужечку і приклеюємо її на наш картон.
Можна з однієї сторони, з лівої, з правої, посередині, як ви забажаєте. От, бачите, можна, щоб, наприклад, вони накладалися один на одну. Ось таким чином, бачите? У мене вони накладаються один на одну, так, і виходить дуже так незвично. І ось бачите, я спеціально використовую різні кольори для того, щоб було гарно. Так, круговими, так, рухами вверх-вниз ми робимо наші водорості. Ось, бачите, я використала три різні кольори і вийшли ось такі гарні, незвичні водорості. І так само, наприклад, давайте повторимо з вами з цієї сторони, так? Можна робити вищі водорості, вищі навіть, ніж ці, так? Можна нижчі. Це вже за вашим бажанням. І різних кольорів. Гарненько мнемо пластилін в ручках, так, для того, щоб він в нас гарно ліпився. І робимо з нього смужечки, які потім приклеюємо. Можна як рівно, так, пам'ятаєте, так і різними хвилястими лініями. Ось, бачите, ось, наприклад, зараз я взяла велику смужку, так, довгу, і ось так само ось приклеїла. Зараз я беру, бачите, інший колір зеленого, так, світліший. І роблю ще одні водорості. Ось ці я хочу просто поруч зробити. Ось, бачите, ось так. А ви приклеюєте так, як вам подобається. Домовились? Бо ми з вами, у нас у всіх різні смаки, і кожному подобається робити по-різному. Ось так. Тепер, після того, як ми зробили наші водорості, нам знадобиться пластилін сірого кольору, можемо взяти коричневого кольору, так? Такого, як нам подобається, і зробити камінці. Для цього ми пластилін ось такими круговими рухами робимо круглим, трошечки ось так розплющуємо його і приклеюємо ось поверх водоростей наші, бачите, ось таким чином. Також камінці можна робити зовсім великі або зовсім маленькі, так? Тому що камінці в нас усі різного розміру. Ось таким чином.
Якщо великий шматочок візьмете, то наші камінці будуть такі об'ємні, так? Якщо маленького розміру, то ми приклеїмо, і камінці будуть як пласкі. Тобто, ось бачите, ось такий об'ємний великий камінчик в мене виходить. Я ось приклею зверху на водоросль. Також можемо взяти ось такий світло-коричневий або там бежевий колір, який у вас є також з них зробити камінчики. Можемо взяти темно-коричневий, можна навіть використати чорний колір. Ось, бачите, як гарно виходить? Справжнє морське дно, так? Ось, бачите, як гарно, незвично, так виходить? І також я хочу додати ще чорні. Можна? Дивіться, що зробити. Ось я беру чорний колір. Зовсім маленький шматочок. І приклею його поміж ось цих двох, бачите? Ось таким чином. Так, теж. Тобто ви робите так, як вам подобається. Ось. Камінчики ми з вами зробили. Тепер ми переходимо з вами до найцікавішої частини. Ми зліпимо медузу. Для неї, для тіла обираємо будь-який кольоровий колір. Можна фіолетовий, можна рожевий, наприклад. Ось я візьму рожевий. Беремо рожевий колір, ось такий величенький шматочок, гарно гріємо його в ручках. Ось так мнемо. І потім круговими рухами робимо з нього кульку. Так? Ось так. Такими круговими рухами. Ось така кулька. Тепер цю кульку ми ось так пальчиками розплющуємо так, в різні сторони. І робимо того розміру, якого вам хочеться. Чим більше ви розплющуєте, відповідно, тим більше вона виходить. Ось, бачите вже, яка в мене велика вийшла. Хоча сама кулька була не зовсім великою. Так ось. Приклеїмо, давайте ось посерединці нашого арку. Ось так. Клею. Тепер для її ніжок ми обираємо будь-який колір, який подобається. Робимо рухами вверх-вниз ось такі палички, так? Так само, як ми робили з водоростям.
Клеїмо їй ось різні сторони. Також можна робити рівні, можна ось так їх закрутити. Оскільки медуза в нас чарівна, то ніжки ми можемо її зробити, такі щупальці, так, навіть різнокольоровими. Тобто не обов'язково усі фіолетового кольору. Ось так. І додаємо ще, ось, бачите, ось робимо смужечки, так? І ось так закручуємо. Також можна, щоб смужечки накладалися один на одну. Ось, бачите? Наприклад, ось таким чином ось. Виходить ось така гарна об'ємна медуза, так? Ось, бачите, як гарно воно з вами виходить, так? Ось, бачите, якщо ми наші смужечки, так щупальці накладаємо один на один, то виходить ось так гарно об'ємно, бачите? Дуже незвично, так? Ось така в нас медуза. Тепер ми беремо якийсь світлий колір і ось такий маленький-маленький шматочок, так? Його робимо з нього кульку, потім кульку приплюснуємо і приклеїмо. Це буде наше око. Так робимо, відповідно, ще одне таке ж саме. Тепер беремо чорний колір і зовсім-зовсім маленький шматочок відщіпуємо, прям дуже-дуже, бачите, маленький, і приклеїмо всерединку світлого. Ось, бачите, тепер зовсім-зовсім схоже на справжнісіньке око. Ось. Тепер беремо червоний колір, так, шматочок. Гріємо його в ручках, робимо смужечку, так само рухом вверх-вниз, і робимо посмішку для нашої медузи.
Ось так. Також можна зробити навіть <clears throat> рожеві або червоні щічки. Ось одну щічку я зробила. Так, другу. Ось вона наша медуза. Тепер давайте зробимо, візьмемо якийсь світлий колір і зробимо декілька мушлей. Ми робимо також смужку з пластиліну будь-якого кольору, так? Ось, наприклад. І дивіться, ось так скручуємо, ось, бачите? І ось така мушля в нас виходить. І приклеюємо її там, де подобається. Ось, бачите, давайте зробимо з вами декілька різнокольорових мушлей. Кольори обирайте будь-які, які подобаються. Ось, бачите? Ось такі мушлі. Можна їх меншими, більшими також робити. Так, прикріплюємо їх. Ось так. І тепер я вам пропоную ще додати різнокольорові бульбашки, так? Під водичку, які є. Просто беремо пластилін, робимо з нього круг, трошки приплюснемо і приклеїмо в ті місця, де подобається. Вдома обов'язково ви доробите нашу поробку. Добре, ми зараз з вами зробимо бульбашки, а потім ви зможете її доробити. Потрібно буде зліпити ще якогось мешканця морського, будь-якого, якого ви забажаєте. Добре? Чудово. Ось, бачите, в різних місцях. Ось так я візьму червоний, можна жовтий, різні різні кольори. Ось. Бачите, яка краса? Жовтий, так, також можна взяти ось такий гарний синій колір, зелений, будь-який, який вам подобається, рожевий, так?
Ось. І ось така краса, так, у нас з вами вийшла. Тож, малята, вдома по вашим завданням, так, буде доробити нашу поробку, зліпити ще якогось морського мешканця, так, або можна ще додати там водоростей, мушлей і так далі. Я вам дякую за увагу. Бажаю гарних вихідних. Бувайте, мої любі, до побачення!